Отож, Костянтин Сімчук з нами на включення. Пане Костянтине, сьогодні серія знов стала рівною 2-2, вона поїде до Кременчука. Чому сьогодні не вдалося закінчити сезон?
Ну, трошки Кременчук був сильніший, додали в третьому періоді, забили гол такий, скажімо, який ми не повинні були пропускати, звичайно. Тому і програли.
Вчора була аналогічна ситуація для вашого суперника, і знов початок третього періоду все в нас перевертає в цьому протистоянні. Вчора, відповідно, я в Олександра Савицького питав, що не так пішло після другої перерви.
Та ну, в принципі, такі ж у нас дві команди більш-менш рівні, тому і такий результат. Одна хтось з команд там в третьому періоді додає і виграє гру. Вчора ми додали, виграли, сьогодні Кременчук додав, виграв. Тому так і трапилось.
Дуже цікавий момент був з пасткою Богдана Дяченка. Можете пояснити, що там відбулося?
У нього порвалась пастка, карман, як карман українською буде. Кишеня, о, кишеня порвалась. А я думаю, небагато хто у нас зараз в Україні може її залатати за 5 хвилин. Тому я витащив шнурок зі своїх штанів, який мені служить ременем, і залатав йому пастку.
Ну і, власне, попереду вирішальний поєдинок у Кременчуці. Як зараз себе почуваєте? Напевно, ще важко якісь емоції зловити, але все ж таки після такої поразки чи легко, чи нелегко буде на виїзді?
Ну, звичайно, хотілося б закінчити серію тут в Києві, але ж ми готувались на всі 5 матчів. Я думаю, і Кременчук готовий на 5 матчів. Тому, я думаю, буде дуже запекло і цікаво там в Кременчузі.
Дякую за коментар.